Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні прийшов час замінити оці підшипнички. Так, щепу він ще рубає, я сьогодні працював. Але є один нюанс, все прекрасно, все справляється, але є нюанс, що появився отакий вже ход осьовий. Він не такий, звісно, як я показую, не, вели-, не такий великий, але близько вже ножі не підведеш до протиріжучої пластини, бо зачіпа ножем за пластину, коли йде нагрузка, воно сюди його підтягує. Так, у цьому плані цей щепорез дуже зручний. Зараз відкручуємо цю гайку високу, я зробив її високу для зручності. Откидаємо кришку туди. Откручуємо ці болтики, раз, два, три, чотири, і витягуємо вал весь з підшипниками сюди. Потім треба буде спресувати шків. Ну і подшипнички, я не знаю, з яким натягом вони тут поставлені, відпустити там по дві штопорні такі штучки і знімати подшипники. У мене є самі оці подшипнички, якщо вони підійдуть в ці корпуса. І є подшипники з корпусами. Якщо що, то заміню повністю. Якщо ні- якщо все підходитиме, то заміню тільки цю внутрянку. Е, подшипнички у нас йдуть це X, Польща. Ці, ну, відрубали, ну, щоб не збрехати, ну, плюс-мінус, ну, кубів чотириста. Оці подшипнички. Мазав я їх не дуже часто. Ну, воно таке вже, вже почало не, не підпискувати, ну, такі якісь звуки видає такі. Ну, коротше, міняю. Вже я думаю, що пора. Так, п'ять секунд, він відкритий. Так і заточує цей ножик. Вот, ну вже, звісно, відчувається. Як зняв ремінь, відкрив кришку, то вже, да, вже є. Так. Зараз відкручую ці, витягую повністю вал і далі працюємо. Так, хвилина часу і вже він у нас в руках. Так, ну цей, звісно, цей, мабуть, розбило його і в корпусі. Да, трошки є. Та той такий самий. Такий самий, так.
Несу в майстерню, там тепло. І зараз буду стягувати шківо сйомничком. Оце Рома насадив підшипники. Поставив, короче, а, центра немає. Не можна сюди сйомника поставити. Пішов, зробив отаку приспособу, щоб наче переходик був. То з таким натягом все по ГОСТу зроблено. Лопнув корпус підшипника, а підшипник мертво. То зараз розбиваю корпус і стягую сам підшипник. Так, замінив підшипник, поприбивав пальці, бля, поки відкручував. Так, от таку от подшипничок поставив. Це X. Зарекомендували себе досить непогано. Все, трошки пошліфував, бо була ржавчина на валу. Намастив. Надів, поки ці не закручую, виставлю там на цьому, тоді закрутю оті штопора. Тепер саме головне не розламати шківа. Знімаю шків, перевертаю. Так, другу сторону. Оказалось, шків складніше, подшипник трошки легше. Подшипник сидів практично свободно, а шків, благополучно я його поламав. Сйомником попробував, мертво. Виставив у прес, він у мій не влазить. Так, виставив такі два бруски і кувалдою, щоб ви розуміли, наскільки сильно я бив. Оця втулка, це десь пижик чи Сітроєн, я не пам'ятаю, якийсь стабілізатор. Вона була шістдесят міліметрів висотою, оце я її так сплющив. Капець. І один раз промазав, отбив шківа. Ну, він з одним ремнем, в принципі, працює, то буде на один. У мене вже є і ремень гейтсовський. Так що одріжу болгаркою один оцей одламаний і буде робити на одному. Так, подшипники тепер треба установити у цей, у щепорез і пробувати, як воно там буде крутитися. Ну, поки все. Дивимося далі. Так, собрали. Сьогодні ми удвох з Єгором. Єгор, помахай підписникам. Собрали щепоріза до кучі. Він мені все помагав. Підпасували, помазали болтики, геть усі, все, подшипнички нові. Шківок одрізав, працюватиме на один. Тут подшипничок підварив трошки бункера. В принципі, працює, але мені не подобається, що нема отут упора. Тобто вал держиться тільки на оцих гужонах чотирьох. Я думаю, що це не, не є хорошо. Надо зробити, отут засверлиться, нарізати різьбу болт.
Зробити. І отут треба проставка, щоб була. Щоб не було йому куди йти туди. Бо його буде ніж підтягувати, а ці гужони його не втримають. Так, ну якось так. Все, пишемо коментарі. Всім пока.